Sai, io non vedo più molti di quelli di prima della guerra. Comunque io non sono sorpreso di vederti qui ora. In un certo senso tu già sapevi che sarebbe andato tutto per il meglio.
Чи можливе життя після великої трагедії? Режисер Брейді Корбет у своєму фільмі «Бруталіст» відповідає, воно не просто можливо, а й сповнене мрій та амбіцій. Попри пережитий Голокост, архітектор Ласло Тот не згадує жахів концтаборів. У нього є нагальніша потреба – збудувати життя тут і зараз, втілити власну американську мрію. Шлях до неї, як це завжди буває, не є легким. Саме тому «Бруталіст», уже відзначений «Золотими глобусами» і десятьма номінаціями на «Оскар», порушує так багато тем, що легше сказати, чим цей фільм не є. «Бруталіст» точно не є прозаїчною драмою. Фільм змушує зворушуватися, відчувати біль, святкувати життя, обурюватися з несправедливості і проживати власну інакшість. При цьому тривалість у три з половиною години чи не вперше здається короткою для драматичного фільму. Дивитися «Бруталіста» все одно, що читати великий роман. Ти поринаєш у сюжет, наповнений багатою проблематикою. Центральною проблемою в сценарії Брейді Корбета та Мони Фастфолд є американська мрія, яку автори фільму безжально деконструюють. У центрі сюжету талановитий архітектор Ласло Тот, іммігрант з Угорщини, що щойно пережив Другу світову війну та Голокост. Попри тяжкий досвід, він приїздить до Сполучених Штатів, маючи можливість цій країні запропонувати щось небачене раніше, а саме свій фаховий досвід із архітектури у стилі Баухаус та непересічне художнє бачення. Кузен Аттіла пропонує йому місце роботи, де він може свій потенціал почати реалізовувати, а в додачу ще й пропонує нехай скромний, але дах над головою. Так, становище Ласла насправді краще чи не за всіх персонажів кіно, які пройшли крізь жахи концтаборів. Здається, архітектору з Європи не буде важко вхопитися за нове життя обома руками. До того ж, він дізнається, що його дружина Ержебет жива. Уже з перших хвилин фільму, коли лист просякнутий її любов'ю, звістка від Аттіли про неї та успішне прибуття до Америки наповнюють героя надією та відчуттям святкування життя, закрадається думка: це історія не про типовий шлях від злиднів до багатства, як зазвичай розповідають про американську мрію. Це історія про перемогу справедливості, адже після концтабору герой нарешті отримує шанс будувати гідне життя. Та вже в перших кадрах перевернута статуя свободи на тлі широкого неба ніби попереджає: усі плани можуть піти шкереберть. Відразу на шляху героя з'являється низка перешкод, неприязнь Одрі, дружини Аттіли, неможливість відразу воз'єднатися із Ержебет, а ще трохи пізніше невдало презентований проєкт. Утім, найбільшою перешкодою стає сама індивідуальність Ласло. Для успішного життя у нерідній країні іммігрант повинен асимілюватися, а це означає відмову від себе або принаймні від певних частин власної особистості.
Miller no sons.
Аттіла, наприклад, цілковито прийняв правила американської гри. Він говорить англійською без акценту, одружений з американкою та веде бізнес за американськими стандартами, прагнучи справляти враження сімейної людини. Він навіть змінив прізвище та віросповідання, а щоб задовольнити місцевих клієнтів, він готовий радикально занижувати ціну своєї праці. На його тлі Ласло постає повною протилежністю. Він не приховує свого акценту, вільно втілює своє мистецьке бачення та цінує власну працю. Навіть у поверхневих стосунках з американцями він не готовий поступатися гідністю. Ласло не благає Одрі дозволити йому залишитися, а коли Ван Бюрен виганяє їх з Аттілою, не намагається вибачатися чи виправдовуватися. Здається, його не дуже лякає перспектива не сподобатися американцям.
Who are you? Laszlo Toth.
Згодом талант Ласло починає говорити сам за себе, і його принциповість не стає на заваді кращому життю. Ван Бюрен визнає його талант, тому архітектор нарешті отримує винагороду за свою працю, навіть більшу, ніж очікував. Він отримує надію, а глядач – підтвердження того, що варто залишатися собою, щоб тебе помітили і щоб можливості самі приходили до тебе в руки.
I've said it before, but I find our conversations intellectually stimulating.
Однак ці нові можливості є частиною капіталістичної машини, якою керує Ван Бюрен. Попри високу цінність мистецького бачення Ласло, архітектор все ж таки замикається у креативній несвободі через потребу у фінансуванні. Так Ласло опиняється у своєрідному виробничому пеклі. Виявляється, неважливо, що він створює щось нове, наскільки корисним може бути цей інститут для громади, або ж що ця будівля потенційно стане пам'яткою архітектури. Без належного фінансування ніяка ідея не втілиться в життя, тим більше, коли в процесі будівництва люди травмуються. Це одвічна проблема, що важливіше – мистецтво чи комерція, хто більше привносить в мистецький проєкт – сам митець чи його спонсор. Оскільки людство ще так і не вирішило цю проблему і, скоріш за все, ніколи не вирішить, то Ласло спостерігає, як доводиться від задуманого проєкту то там відкусити частинку простору, то там, зводячи це все до типових американських будівель.
Everything that is ugly is your fault.
Я не дарма вжила дотичний до кінотермін «виробниче пекло», адже режисер Брейді Корбет зізнавався, що писав сценарій разом із дружиною Моною, щоб сублімувати гнів, викликаний тим пеклом, через яке пройшли його проєкти. Так автори змусили Ласло вирішувати не лише мистецькі питання, але й турбуватися про відстоювання власного задуму та безпеку робітників. У цьому було відображення роботи режисера, який часто займається далеко не самими зйомками, а домовленостями про фінанси чи погодженнями хронометражу.
Ми також спостерігаємо, як за сюжетом фільму Ласло готовий заплатити за частину будівництва з власної кишені, аніж погодитися на економічніший підхід. І Брейді Корбет наголошував, що актори і члени знімальної команди «Бруталісту» працювали за зовсім невеликі гроші, принаймні нетипові для таких великих фільмів. Що стосується роботи Ласло, важливо пам'ятати, Баухаус і бруталізм самі по собі поєднують унікальний дизайн з утилітарністю та естетику з практичністю. Архітектори цих напрямів прагнули створювати функціональні та економічно доступні міста, раціонально плануючи житлові квартали і добираючи оптимальні матеріали. Тому спроби Ван Бюрена вмістити чотири будівлі в одну і одночасно зменшувати витрати виглядають абсурдно. Амбітний проект інституту вже передбачав доступність. Усі події, пов'язані зі зведенням інституту, яскраво підкреслюють контраст між Ласло, митцем із старого світу, який цінує красу та унікальність мистецтва, та Ван Бюреном, підприємцем з нового світу, який надає перевагу консюмеризму. Як не парадоксально, Ван Бюрен – це людина, яка здатна цінувати високе. Хоч він і не одразу розгледів талант Ласло, він все ж захоплюється його унікальним баченням, можливо, навіть занадто захоплюється, адже саме об'єкти мистецтва завжди на першому місці в історії, аніж їхні спонсори. З усіх таких можливих спонсорів широкий загал, мабуть, знає лише про родину Медичі, які підтримували роботу Мікеланджело, Донателло, Боттічеллі та інших видатних митців Ренесансу.
There was a war on. And yet, it is my understanding that many of the sites of my projects had survived.
Таким чином, Ван Бюрен хоч і дозволяє Ласло створити щось вічне, він все ж прагне володіти не лише самим творінням, а й творцем. Його початкове захоплення перетворюється на заздрість. До цього моменту інакшість Ласло відкривала перед ним нові можливості, даруючи глядачам надію. І перша частина фільму закінчується на високій ноті, я б сказала, тому що при оголошенні антракту я відчувала піднесення, хоча трохи хвилювалася, що героїнова залежність може зіпсувати всі плани. Хоча я так сильно помилялася, тому що ця залежність взагалі здається дрібницею порівняно з тим, що відбувається далі. Друга частина ламає всі очікування і не лише несподіваною зупинкою будівництва через раптову аварію на залізниці. Тут індивідуальність Ласло перетворюється з переваги на проблему, ніби бомба сповільненої дії нарешті спрацювала. Інакшість архітектора, яка спочатку здавалася американцям своєрідною екзотикою, поступово починає викликати у них, ну я б сказала, страх. І це стосується не лише Ласло, але й Софії та Ержебет. При цьому чоловіки з родини Ван Бюрена, втрачаючи силу словесних принижень, намагаються утвердити свою владу через фізичне насильство.
Особистості Ласло та його сім'ї нагадували мені будівлі, зведені у стилі бруталізму. Угорський акцент такий же грубий, як необроблений бетон, прямолінійність, ніби стіни та вікна без декоративних прикрас, непохитний характер, подібний до монументальної природи бруталістичних конструкцій. Звісно, така негнучкість, що у творчості є цінною, в імміграційному досвіді стає недоліком. Тому архітектор, його дружина та племінниця покидають Штати, хоча інститут Ласло все ж таки завершує. Брейді Корбет зняв фільм про те, що шлях до американської мрії може бути наповнений зневагою і насильством, як вказує перевернутий хрест в кінці фільму. Тому американська мрія може бути взагалі не варта того, адже його герою вдалося загалом втілити мрію. Свою, власну. Хіба не це є важливим?
No matter what the authors try and sell you, it is the destination, not the journey.
I think you like telling stories about extraordinary people who, who are in a way defined by fate.
Брейді Корбет зацікавлений у створенні динамічних портретів особистостей, які формуються під впливом історичного контексту. Режисер у своїх фільмах підкреслює, що саме умови, характерні для певного часу, формують персонажів, надають їм унікальних рис та поведінкових особливостей. Так, у дитинстві лідера Брейді Корбет зображує сина американського дипломата на початку двадцятого століття. Він виростає без емпатії, адже батько зайнятий Версальською угодою, а мати коханцем. І як наслідок хлопчик стає емоційно холодним диктатором. У фільмі «Вокс Лакс» героїня, яка пережила масову стрілянину, під тиском сучасного шоу-бізнесу втрачає себе, стаючи поп-іконою нашого часу. А от у «Бруталісті» Корбет переносить нас у середину двадцятого століття, щоб висвітлити досі актуальну тему – історію іммігранта в С Ш А, який намагається віднайти власне місце і зберегти свою ідентичність. Брейді Корбету та Моні Фастфул вдалося створити настільки правдоподібний образ персонажа, що поєднує геніальність, упертість митця та низку гріхів, а Едріану Броуді вдалося зіграти його настільки переконливо, що багато хто був упевнений, перед ними байопік, як колись думали про фільм «Тар». Я вже згадувала, мені особистість Ласло Тота надзвичайно перегукується з естетикою бруталізму, але Брейді Корбет цю паралель привів з іншої причини.
Interested in how much people hate brutalism. Like, I mean, it's it's this really, it's like people have like a real chip on their shoulder about it. It's, and for me, the, the, the artistic experience, the immigrant experience is a very similar one. When something is, is very new, everyone hates it.
Епік було знято за десять мільйонів доларів, і це досить скромний бюджет для картини з акторами категорії А, масштабними декораціями, будівництвом, трьох з половиною годинним хронометражем і зйомками в кар'єрі, який, як виявилося, потім належав знайомому Адріана Броуді. Як зазначав Брейді Корбет у численних інтерв'ю, всі члени команди працювали заради вищої ідеї, адже
God knows nobody was making any money.
відданість цьому фільму відчувається насправді у кожному кадрі. Важко не відзначити, що гра всіх акторів тут сповнена нюансів, таких тонких психологічних відтінків. Проте особлива увага, звісно, прикута до Едріана Броуді. Угорське коріння актора дозволило йому краще попрацювати з акцентом, який він чув від свого дідуся. Правда, цей акцент трохи підправили завдяки софту зі штучним інтелектом від української компанії Respeecher, і це спричинило хвилю критики, але, на мою думку, це ніяк не нівелює роботу Броуді, якому вдалося блискуче втілити багатогранність свого персонажа. Актор же взяв «Золотий глобус» та «Бафту» за цю роль, і, думаю, він візьме ще й «Оскар». Поки Мона та Брейді намагались написати історії навколо митця, який пережив концтабір, вони з'ясували, що жоден архітектор, який міг би бути схожим на задуманого, не пережив Голокост. Їм просто не вдалося знайти прототип для головного героя. Саме тому художниця-постановниця Джуді Бекер і її команда, відтворюючи вигадані проекти Ласло, зокрема бібліотеку та інститут Ван Бюрена, фактично продемонстрували світові, що ми, як людство, втратили, коли допустили Голокост. Вони з нуля створили меблі, дизайн інтер'єру та модель інституту, надихаючись роботами архітекторів і дизайнерів на кшталт Марселя Броєра та Вальтера Гропіуса. Щоб цей стиль передати якомога повніше, охопити більший простір із будівлями та інтер'єрами, а також кар'єром, де видобувають мармур, щоб підкреслити архітектурні та дизайнерські деталі та водночас уникнути викривлень зображення від ширококутних об'єктивів, Брейді Корбет і оператор Лол Кроулі знімали переважну частину матеріалу на тридцятип'ятиміліметрову плівку камерами формату VistaVision. Особливість цього формату полягає в тому, що плівка рухається горизонтально, а не вертикально, завдяки чому збільшується площа кадру і його роздільна здатність. У п'ятдесятих роках VistaVision використовували у високобюджетних стрічках. Хічкок знімав на нього «Спіймати злодія» та «Запаморочення», Джон Форд «Шукачів», Майкл Кертіс «Біле Різдво». Завдяки цьому формату Голлівуд тієї епохи отримував винятково чітке і яскраве зображення. Наприкінці п'ятдесятих, на початку шістдесятих VistaVision застосовували вже менше, адже на ринку з'явилися конкурентні широкоформатні технології, як от сімдесятиміліметрові системи. Утім, поодинокі випадки використання цього формату все ж таки були. Наприклад, для створення спецефектів у «Зоряних війнах» його використовували. Ну і ще одним аргументом на користь використання VistaVision було те, що дія фільму розгортається саме у ті роки, коли цей формат був поширеним у кіновиробництві, і так легше було передати атмосферу часу. Також цікавою деталлю є недоекспонування плівки, до чого оператор удавався в окремих сценах, аби надати їм архівного вигляду.
Зокрема, під час зйомок вечірки в кар'єрі, де працювали з ручною камерою і не могли встановити багато освітлювальних приладів. Недекспонування плівки тут дозволило не лише зберегти яскраві ділянки від пересвітлення, але й підсилити зернистість кадру. У результаті сцена отримала саме ту архівну текстуру, на яку розраховували творці «Бруталісту». Підсилював зображення звуком композитор Деніел Блумберг. Поділюсь своїми враженнями тут і скажу, що духові інструменти, на мою думку, чудово підкреслюють відчуття тріумфу і навіть дрібні перемоги в житті Лазло, як, наприклад, прибуття до Америки. Ударні партії створювали для мене атмосферу напруги, а клавішні надавали кадрам відчуття надії. Найбільш цікавим у роботі Блумберга та його команди для мене стало те, як вони маніпулювали інструментами, і, зокрема, роялем. Музиканти вставляли у струни і молоточки шурупи, щоб досягти характерного ниючого звучання, яке можна почути часто фоном. Для мене такий звук асоціювався з почуттям тривоги і неспокою, і це взагалі такий дуже типовий настрій для цього фільму, що ніби все йде добре, але десь має бути певний підступ. Ще варто згадати сцену в джазовому клубі, для якої Блумберг надзвичайно ретельно добирав музикантів, запрошуючи їх із Парижа, Марселя та Берліна для гри наживо. Це робилось для того, аби актори могли рухатися під живу музику, роблячи їхню гру більш природньою. Про цей фільм можна говорити нескінченно. Можна згадати також, що робота над ним розтягнулась на сім років. Продакшн кілька разів переносили, зокрема через пандемію ковіду. На головні ролі спочатку розглядали Джоеля Еджертона та Маріон Котіяр, а зйомки вклались у тридцять три дні. Та я намагалась відзначити лише ті аспекти, які були найцікавішими для мене, і все одно відчуваю, що сказала занадто мало.